Якщо ми говоримо, що порно – це не зовсім гарно, але все-таки, якщо обирати мастурбувати під порно чи під власні фантазії та уяви, що буде більш безпечніше для психіки?
Під власні фантазії та уяву. Це допомагає мозку стимулювати якісь візуальні образи. Взагалі, я дуже рекомендую еротичну літературу. Вона є в різних жанрах, є така більш етична, да, скажімо так, а є більш такі хардкорні варіанти, є варіанти з фентезі, де це можуть бути там істоти, феї і так далі. Але саме читання, ну, по-перше, це класно, а по-друге, людина часто потребує більшого часу на збудження, ніж нам дає порно. Порно – це така вже готова картинка, мозок не думає абсолютно в процесі, не аналізує, що відбувається, в той час, як під час читання мозок, ну, мусить якби візуалізувати ці картинки в голові.